Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття The Imperative – наказовий спосіб дієслова. Починаємо ми, як завжди, з прослуховування і повторення діалогу. Слухаємо та повторюємо.
Unit seven. The Imperative, page fifty-four. Listen and repeat.
Look, Mum, no hands. Look, Mum, no feet. Look, Mum, no teeth.
Давайте перекладемо цей діалог. До речі, червоним у нас виділений наказовий спосіб. Look, Mom, no hands. Дивись, мамо, без рук. Look, Mom, no feet. Дивись, мамо, без ніг. Look, Mom, no teeth. Дивись, мама, без зубів. Докатався хлопчик. Спочатку без рук, потім без ніг, feet – це в наступні. І у кінці він залишився без зубів. Але отримав задоволення, що також є не менш важливим. Значить, для чого ми використовуємо, вживаємо наказовий спосіб? А наказовий спосіб дієслова ми вживаємо, коли хочемо сказати комусь, щоб хтось щось зробив або хтось чогось не робив. Наприклад, stand up – встаньте. От ми кажемо, наказуємо, встаньте. Друге, don't sit down – не сідайте. Також ми наказуємо, але в заперечній формі. Тобто, у стверджувальній формі ми для наказового способу просто вживаємо першу форму дієслова. Для заперечної форми наказового способу, коли ми кажемо не робіть чогось, ми вживаємо don't і далі перша форма дієслова. Вправа один. Circle the imperatives. Обведіть наказовий спосіб. Читаємо діалог. Yusuf, help. Come here. Я так розумію, що хлопчика звуть Юсуф. Юсуф, допоможи. Підійди сюди. От допоможи – це наказовий спосіб. Його вже нам обвели. У другому реченні come here – підійди сюди, наказовий спосіб підійди, тому що ми йому кажемо, щоб він підійшов до нас. Друге е- речення Юсуфа. What's wrong, Ahmed? Що не так, Ахмед? У даному реченні у нас немає наказового способу. Jump on the table. I can't reach the biscuits. Стрибни на стіл. Я не можу дістати печиво.
У даному реченні у нас наказовий спосіб jump, тому що ми йому кажемо, щоб він стрибнув. Далі. Okay, now what? Добре. А що зараз? Тут у нас немає наказового способу. Throw them down to me. Don't break the bowl. Кинь їх вниз до мене, скинь їх до мене. Не розбий тарілку. Bowl – це глибока тарілка. Plate – це звичайна тарілка. У даному реченні хлопець наказує іншому кинути їх, скинути. Тобто наказовий спосіб дієслова – це throw. Далі. Окей, catch. Добре, лови. Наказуємо зловити. Catch – наказовий спосіб дієслова. Ouch! Be careful, Yusuf. Ouch! Будь обережний, Юсуф. У даному реченні у нас наказовий спосіб, спосіб дієслова – це be, будь. А якщо ми хочемо сказати, наприклад, не будь ліні, лінивий, don't be lazy. Не будь нерозважливим, don't be silly. Тобто be ми також вживаємо з don't у наказовому способі. Далі ми виконуємо вправу два. These are the Williams. What do you think their mother is saying? Use the verbs in the list. Це Вільямси. Як ви вважаєте, що їх мама їм каже? Використовуйте дієслова у переліку. Які у нас є дієслова? У нас є дієслова jump – стрибати, stop fighting – припиніть бійку, draw on the wall – малювати на стінах, cry – плакати, calm down – заспокоїтися, go to bed – лягти спати, throw food – кидати їжу, wash your face – умити обличчя. Перше речення у нас вже готове. У нас було дієслово jump – стрибати, і мама їм каже не стрибайте. Don't jump. Stop fighting – припинити бійку. Вона їм так і каже stop fighting – припиніть бійку. Draw on the wall – малювати на стінах. Не малюйте на стінах. Don't draw on the wall. Cry – плакати. Не плачте. Don't cry. Calm down – заспокоїтися. Вона їм каже заспокойтеся. Calm down.
Go to bed – лягати спати. Ну, звісно, вона їм каже: лягайте спати. Go to bed. Throw food – кидати їжу. Не кидайте їжу. Don't throw food. І останнє wash your face – вмийте обличчя. Так і буде. Wash your face. Ось так ми вживаємо наказовий спосіб. Тобто, коли ми хочемо комусь сказати, щоб хтось щось зробив, ми вживаємо першу форму дієслова. Коли ми хочемо сказати не роби чогось, ми вживаємо don't плюс перша форма дієслова. На цьому моє заняття закінчується. Це зовсім легка тема, тому я думаю, що ви все зрозуміли. Самостійної вправи не буде, тому що нам її не дали, ми все зробили з вами разом. Тому побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!